OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Ну як це всі про це говорять, що тип з воєнкомата купить собі там тачку.
Воєнкомів треба назначати е, тяжко трьохсотих бійців, які вже не можуть виконувати прямі свої
О, плотно.
А, то це, це гарна ідея, до речі.
бойові завдання. І от, коли до тебе приходить, ну, воєнком, там, наприклад, за такою рожевою ряхою, типа, при, ну, там, ти знаєш, що він у тебе в сусідньому домі живе, він їздить на крузаку якомусь, коротше, останньому, і його е, служителі теж такі здорові хлопці з села.
Ну да.
Мені батя розказував, каже, бачив цю команду їхню, ну, коротше, яку, яка повістка роздає, у одного пулемет, типу, був.
Угу.
Ну, нахера тобі, от, ну, в місті, там, в центрі України, коротше, нахрена тобі пулемет, щоб, ну, дати, типу, повістку.
Кулемет.
Пулемет у нас ПКМів там не, не вистачає.
Та, блядь, ну, ми як воювали в Києві, в Запоріжжі, нас тупо трофейне, блядь, поняв? То, що забаранили, забрали, все, а в типу воєнкоматі є, ну, блядь.
Вот, і тут тебе приходить е, при, ну, там, видавати повістку, воєнкомат, ти бачиш е, трьох здорових, крепких типов, коротше, в, в броніках, там, е, з автоматами, в одного пулемет. Ти думаєш, ну ніхера себе, ну, типу, якщо у нас воєнком так ходить, то це у нас, мабуть, армія озброєна прям до зубів в натурі.
Та ніфіга.
Ні. А, воєнком має би, ну, це приходить тип, коротше, який там, не знаю, втратив руку, якого там шрам якийсь на півлиця. Ну, там, по- навіть якщо по ньому не видно, коротше, там, е, там інтонація, якби погляд, все само, само за себе скаже. Приходить і каже: "Чувак, ну, я вже не можу, тобі пора".
Угу.
Вот. Все, так, ну, типу, так можна.
Зовсім інша філософія появиться насправді.
Да, ну, а якщо приходить, да, до тебе там, ну, молоді типи, ти слышиш, що ти мені повістку даєш?
Абсолютно.
Ти ж з пулеметом охуєвший такий крепкий, іди ти повоюй, ну, і що ти мені ходиш повістку?
Ну і з'являється демотивація, бо тому що тоді люди бачать несправедливість.
Да.
Е, блін, і це забере ще багато часу, щоб це все трансформувалось по-любому.
Можна взагалі просто, от, щоб нам ми там е, трьохсотимося, наприклад, і їдемо на реабілітацію або їдемо в отпуск, от нам там п'ять-десять повісток там дать, от, ну, на карман просто.
Угу.
Вот, як, ну, як стікера от у тебе лежать, да. Хопа, приїхав до себе там, да, приїхав в місто до себе чилі, там, ну, дивишся, щось там, ну, тип який.
Ви взяли сьогодні для хлопців, ні? Взяли?
Так, дружище, тобі, наверное, надо трошки прийти в себя, на тобі повесточку.
Проект Тігролов.
Да, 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 да. Да, приходиш до нього: "Дружище, чим ти займаєшся?" На повестку, йди трошки попустись. Вот.
А прикинь, яке би було, яке би було популярне YouTube-шоу Тигролов.
Ну да.
Це просто отак камера просто з вами ходить, типу, і...
Ти ходиш.
Я думав, е, да, Тигролов іменно. Івана Багряного. Коротше, я думав, я думав, от это, е, такий момент, коротше, зробити. Ми коли от на хамерах катались, от на зйомках, ми піді...
Так.
е, я замітив, ми, коротше, під'їжджаємо, м, забув, який це там район, Октоп.
А, ти ж бачив біля нас?
Октоп, е, да, Октопус там ще є е, заклад. От, і ми під'їжджаємо біля нього.
Так, це Львівська площа, це Львівська площа, е, пейзажка, пейзажка.
Да-да-да. Ми, пі- ми під'їжджаємо біля нього, типу, я в першому хаммері, і так бачу, так, е, типи, двоє типов сидять, коротше, каву п'ють, такі за столиком круглим, такі от, отак от, коротше, розвалились такі, ну, важні нахуй. От, і вони підходять, коротше, а, і- і ми під'їжджаємо, і вони такі, зирк такі, аж трохи такі напряглись, ну, потім, видно, такі подивились, подивились, потім бачиш, що, типу, ніякого движення немає. І таке хопа, обратно таке. Сідається опять телефончики, типу. Я думаю, типу, е, я думав, їм кри... що якщо їм крикнуть, типу, пацани, воєнкомат, коротше, <laughs> бух, той стіл перевертається, та кава, типу, і вони тікають.
Я тобі, я тобі більше скажу, ми, е, я тобі більше скажу, ми дивилися, просто в мене біля дома, просто я там живу неподалік, там є один барчик, е, ну, я не буду називати, як він називається, але там двіж постійний, такий хіпстерський барчик, і е, неділя, е, з, ну, це було там після обіду вже, нікого не було.
Це було б прикольно.
<laughs> Нікого. Я потім з власником бара спілкувався, він каже, вони побачили по камерах, в них чатик є, вони сказали, так, типа, ніхто нікуди не йде, типа, хизи, що відбувається. Потім розслабились, побачили мене, він каже, а, ми поняли, що це ти знімаєш, типа. Ну, дивись, є, є ця тема, типа, насправді, е, ну, я кажу, чого бояться? Бояться, бо тому що люди відчувають несправедливість і, і це впливає. Коротше, треба це регулювати якось. Слухай, по поводу е, реабілітації, по поводу, ви ж в Києві знаходитесь, бо тому що ви ж, я знаю, ви на рехабі, так?
Mm.
Що, які плюси-мінуси, розкажіть людям, які цікавляться.
Ну, загалом, якщо відштовхується від того, що рехаб — це просто волонтерська двіжуха, це не державна, держава туди не направляє.
Так.
Це просто люди, волонтери, які зібрались, зробили ту всю двіжуху, кваліфіковані реабілітологи і надають допомогу отак військовим абсолютно безкоштовно, навіть ще й годують, коротше.
Клас.
Вот. І, вот, і тому, тому там все класно.
Да, класно годують.
Але, розумієш, це, це одиничні такі випадки, бо тому що там, де я був в державних закладах, ну це піздець. Ну, типа, там не дають ніякої, ну, нормальної допомоги. Це перше. А по-друге, навіть щоб тебе направили в державну, вони ж як роблять от В Л К? Вони там дають тобі місяць, наприклад, на реабілітацію, да, там в державний заклад, а далі просто тобі ліплять відпустки, бо в відпустці ти там получаєш там не сто тисяч, наприклад, гривень, як на бойових, там, а двадцять, типа, понял. І ти все йде в відпустці. Кістка сама має отрости, імплант поставиться теж, типа. І через то багато людей по факту стають інвалідами, типа, блядь, і, бо тому що їм не надають належне лікування, належну реабілітацію. То, що якщо це якийсь державний заклад, там такое собі, Е, а якщо, типу, якісь частне, на це потрібно гроші. Бо є, ну, дійсно...
І сам з собою, типи, часто не займаються. От, ну, да, вони забувають, та щось там рука не рухається, типа, вот, та й, та й типа похуй.
Да, дуже часто це, звісно, проблема військовим. Ну, типу, похуй.
А потім там через два місяці, блядь, рука вообще не робить. Типа, і ти таке, що робить?
Це теж є велика в цьому проблема.
На рехаб приходиш там, ну, от е, я десь тижня півтора проходив, я ще тоді з Костурцем ходив. Півтора тижня я такий вже взяв його, поставив собі просто.
Тобто
В кімнаті,
Я понял.
там дуже круто, там дуже кваліфіковано, дуже круто, але це має бути, знаєш, не одиничні випадки, якісь, ну, частні, типу, ну, волонтерські, це має бути на державному рівні.
да, почав так ходити.
Я розумію, що, ну, дивись, тут просто все, от все, от не, не зря оця ж поговорка «риба гниє з голови», да, оця вся корупція, цей весь піздець, який происходить у нас у, у верхівці, воно потім і розповсюджується. Ну, от, об'єктивно кажучи, там лікарі, оці реабілітологи в державі, вони там получають п'ять тисяч гривень. Ну, типу, розумієш, типу, зрозуміло, що вони самі вибрали ту професію і все в тому роді. Але, ну, а де набрати спеціалістів? Ну, от реально, де набрати спеціалістів, які б хотіли би е, працювати, займатися, там, лікувати, якщо в нього, ну, реально зарплата п'ять тисяч гривень. Я розумію, що наразі не про гроші, бо війна, там, да, якби люди гинуть, але все одно. Ну, от по факту просто немає спеціалістів.
Ну, б- я знаю, я знаю, бажання велике, бо, ну, точно знаю, що президент дуже сильно хоче, е, щоб ця корупція зникала, і єдиний спосіб — це цифрувати це все. Відцифровувати те, що робиться там з правочками і так далі, де ти маєш п'ятдесят е, установ пройти.
Ну, да.
Зараз ж е, е, Федорів, е, міністр, він якраз, якби це буде зараз номер один завдання, щоб от максимально, типу, зробити це в дії, так?
Ага.
Чик-чик-чик-чик-чик, і все, і готово. І уявляєте, скільки корупціонерів зразу, типу,
Ну, да.
боже, що, а що ж робити, а як заробляти? Типу, ну,
Ну і це вже дуже давно треба було зробити.
а, давно,
зробити. Війна з чотирнадцятого
Ні, та не, вони
давно,
року, це вже треба було давно.
знайдуть, як зробити. Тут справа, ну, в тому, хто йде на такі должності.
давно. Диви, з М В С же ж так сталося, типу, от зараз, ну, типу, сервіс М В С. Приходиш, чик, там, права чи що завгодно. Все, корупції нема. Все просто.
Look, I don't wanna talk. How you try and press the kid and really you was soft. Uh, all you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. Uh, I just hit the start. Uh, I don't wanna speak. Talking all that good, so I just hit you with the.
А які тип поранення у вас було?
Ну, в мене кульові були поранення, да, кульове в ногу, кульове в руку.
Що відчуває людина, коли в неї прилітає куля?
Та ну, в ногу, типу, таке враження, що розкаленою кувалдою, коротше, вдарили в ногу.
Просто удар, так?
Да, удар, глухий такий тупий удар.
А, і потім, ну, гаряче. Вот. Але нога доволі була терпима, типу, я ще біг там з ногою. Ну, от коли вже в руку прострелили, я просто такий біль я ніколи не відчув.
Ну там кістка у тебе, а там по м'язку чисто, да.
Це в тебе під, підряд, та? В одному, в одному бою?
Да, да, да. Ну там в різницю в три хвилини, мабуть. Да. І типу роздробило кістку, розірвало нерви, коротше, поняв? І, блядь, такі, така біль була адська, що піпець. А з ногою, типу, я б за ногу навіть забув.
Хоча на відосі ти так, ну, нормально собі кріпишся, наче просто, типа.
У мене ще фока, ну там командир роти питає: "Братанчик, як ти там?" А я такий лежу: "Піздець". Поняв, мене <laughs> навіть було, типу, напряжно що то говорити.
Братик, что там? Все заебись. Все, брат, на эвакуацию.
А у тебе, Хмари?
М, Ну, перше було це, коротше, влучання танка, типа, от е, там метрів, не знаю, там чотири-п'ять від мене. Я просто ще сидів за таким невисоким ресепшеном. І в мене, виходить, вторичним, е, ну, куском оцієї стіни, там, типу, покромсало дуже, да, вот, а от е, куском стіни, оцим ресепшеном, мене просто, типу, як машиною збило, коротше, от, ну, як кошеня.
Уламком.
І прийшлось е, в ногу. Я сидів, виходить, на правому коліні, я тримав е, через, ну, там, диванчик, вікно, цей ресепшн, я тримав е, сектор, просто калітку, типу, вхід в цей двір.
Так.
І в цей час е, влучання, типа, трапилось. От, ну, отак, от ти сидиш, дивишся сектор, і щёлк, ти вже щось <laughs> лежиш, все біле, все біле, дуже болить нога, коротше.
Лежиш.
От, е, ти бачиш, що автомат, е, що ти молодець, що автомат тримав на ремні. Е, вот, е, чую, мене хтось тяне, я такий, бачу, що автомат не на запобіжнику, ставлю на запобіжник, говорю, погоди. Раз пос- переставив, нога болить нахер. Все пищить, типа, ну, потім там від, відповз якось, поп- попробував, там вроді в коліні трошки, ну, по- зразу себе общупав, доповів, що я триста, а, общупав, крові вроді нічого не тече, типа, приємно пахне розчавлена зубна паста в цьому, в кармані, бо, е, ну, бо все з собою, братан, ну все з собою, перші дні війни ти не знаєш, де ти будеш ночувати, типа, і все, що ти можеш з собою взяти, навіть рюкзак, типа, навіть рюкзака не, не було.
Ну так.
А, все там отак от в кармані якось, і там зубна щіточка якась отака, типа, і паста, отака пасточка якась, от, щоб, <laughs> е, щоб було.
Пас.
І все. Е, Попробував, вроді би, трошки в коліні гнеться, ну, думаю, ну, хоч не перелом. Ну, потім нога була така напухша, довго не міг її зг- зігнути, але вже там приблизно через трошки більше там місяця пройшло, я вже там на е, цьому, на операції вже участвував, там командував, бігав. Ну, коротше, все вже було, якби, ну, прийшлось відновитися, типу, просто прийшло.
Так.
Друге поранення це було а, там майже одночасно прилітає ВОГ, десь е, там метрів два від мене, там і на пів метра в висоту, коротше, от. Можливо, м, Ну, в дерево, мабуть, попав, або ВОГ двадцять п'ять П, який відскочив від цього, від підлоги, да.
Від ґрунту.
Угу.
Вибухнув наді мною, типу, я згрупірувався, ну, там якісь осколочки наче залишились, я їх не дуже відчув. Типу, я думаю, я міг би після цього ВОГу продовжувати бій. Але от два кульових, коротше, під це, під пластину вже трошки змінили мою думку про <laughs> наступні, е, скажімо, ці справи бойові. І, ну, це теж був, да, наче от ти лежиш, да, і тобі розкаленою кувалдою от по, по спині, як хрясь, і, коротше, навіть от це все, е, все це розкалене прямо під, під нігті, коротше, отак от вилітає. З того місця, откуда вдарило, воно все так от по тобі розповсюджується. Лусь, коротше, да, дихати зразу не можеш, щось випльовує, щось таке червоне. І думаю, блін, опять. І, коротше, <laughs> ну, відповз там, все нормально. Ну, і третій раз уже мені, типа, так було, коротше, якось, і все равно, типа, я сидів знову ж на правому коліні, мені, я отримав, ну, в мене там була дуель, коротше, така із АГСником, ну, яку я проіграв, типу, ну, гранатомет проти гранатомета. Ну, коротше, от АГС в цьому плані може бути ефективніше. Ну, мене зрисував, хоч я міняв позицію, він зрисував там і дав чергу чітко через посадку. Ну, там все пристріляно вже, там, типу, кожна посадка, кожен метр тої посадки пристріляний вже всією зброєю.
Так.
Ну, він дав чергу, типу, одна із гранат мені десь, мабуть, друга чи третя якраз із його очереді а, так під, під булочку залетіла майже. От, і просто мені посікло ногу, там десь двадцять п'ять чи скількись там, чи двадцять сім осколків, десь около того.
Ого.
От, пішло все в основному в ліву ногу. От, ну, відчуття як, наче таким, знаєш, от, в дитинстві цим, от, коли полотенце скручували і так от били один одного.
Угу. Угу.
А це таким гарячим одіялом чи полотенцем так по нозі ляпс, коротше, те просто, ну, дало так по жопі, так по ляжці, типу. Ну, бо пацани всі поруч були, я навіть сам собі, мені було впадло накидувати турнікет, коротше, говорю, займайтесь, типу. Вот.
Типу,
Ну, теж сказав, що я триста, все, мене там евакуював. От, е, ну, насправді, не сам момент поранення, там болісне якесь чи це, а от наступний вже level up, коротше, це евакуація, коли тебе там десь підкрамсало, от коли тягнуть, це раз,
тягнуть.
Бля, мене за руку хотіли тягнути, я говорю, от'їбіться, і, і почав бігти сам, поняв, з ногою прострем, бо вони тупо натягнуть за цю руку, а я подумав, що вона від, відірвалась спочатку, така адська боль.
через... Да.
І вони мене тягнуть, я говорю, от'їбись, і коротше так починав бігти, кульгати. Тут турнікет, тут турнікет.
Да, я уявляю, як коли, ну, типа, як коли Там е, взагалі кістка перебита, це, мабуть, дуже боляче, ну, на- надзвичайно боляче. І так, там спочатку поки витягнуть, поки оттягнуть, коротше, і потім закидують тебе просто в пікап, в кузов якийсь. Вот, як дро...
І везуть, що картошку так.
Да, і, ви, і, вед- і везуть же, щоб швидко, щоб тебе спасти, типа. Вони ж не думають, що зараз типа розтрусить так, що він від'їде, коротше.
Ну, так.
Да.
Щось.
І, вот, да. І тебе везуть оці ж польові дороги, там вкатані, вони і без того, ну, самі розумієте. А ще там, де войнуха, типа, там десь роздолбане, там лежить стовп бетонний, там десь е, техніка їздила.
Там снаряд торчить просто серед дороги, отак і ти їдеш.
Да, да, там щось тер- торчить якийсь там, е, ну, що- щось таке. От, е, везуть і все, далі там, е, от, уже легше стає, коротше, на е, кейсеваки, де там тобі укольчик якийсь прикольний зроблять, типу, все там тобі, там дядя Елвіс постарається, коротше, все нормально.
Капельничку поставив. Ну да, мені тампонували ногу на живу, то це теж були відчуття
От. От.
Весело.
І, е, ну, коротше, і далі вже все.
вообще.
Е, Далі гірше м, це от е, процес лікування, коли що ти, в тебе там відкриті рани, коли кожен день перев'язка, тобі по-живому там достають цю тампонаду, заматують, пшикають туди якимось, коротше, там е, спіртиком, не спіртиком, і ти просто офігієш. Ну, але добре, що у нас добре лікують, типу, отак от скажу.
Ну, коротше, приємного мало, да.
От, е, Київський.
Прямо, ну, лікарі у нас класні, ну, типу, медики хороші.
Київський військ- військовий госпіталь вообще топ. Типу, вони мені там такі спа-процедури робили, коротше, я, я просто кричав від радості. Ну, класно дуже було <laughs> відчувати такі моменти. Вот.